Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні ми розглянемо один мультитул, який я придбав в нашому Епіцентрі. Ось така компанія у нас є. Наскільки я розумію, маловідома. Раніше я не зустрічав такої компанії, і чому я його взагалі придбав? Я думаю, вам це цікаво. Тому що ціна на цей мультитул, тоді, коли я його купував, була двісті шістдесят гривень. Це приблизно з теперішнім курсом в районі шести доларів. Ось такий у нас опис. Можете зупинити, прочитати. Країна-виробник Китай. Ну що ж, давайте розпакуємо його. А ось тут у нас також є опис. Не містить шкідливих для здоров'я речовин, не містить Г М О. Да. Для мультитула це обов'язково. Ну, я стосовно Г М О. Ну що ж, давайте розпакуємо його і подивимось, що у нас тут всередині знаходиться. Так. Це ми відразу викидаємо. І це також. Так, от такий у нас мультитул. Давайте спочатку подивимось, що тут взагалі є. Перше, це і основне, це ніж. От такого плану у нас. І тут лезо з логотипом компанії, є навіть виріз. Наскільки я розумію, це для того, щоб удобніше його брати. Але з однієї сторони виконаний чудово, а з іншої сторони жахливо. Ну, але що ви хотіли від ножа за двісті шістдесят гривнів? Також є фіксація. Тобто, коли ви будете щось робити, наприклад, стругати, ніж не складеться вам на пальці. Е, таке, до речі, було у моєму мультитулі від компанії Xiaomi Nextool. Також нажимаєш і складаєш. З іншої сторони у нас є ножниці. Ножниці не працюють. Ага. Ось так.
Ножниці мають стати саме на своє місце, так, щоб піднявся фіксатор, який також фіксує ножниці. Тільки навіщо він тут? І пружинка, до речі, працює чудово. На моєму минулому мультитулі, на Nextool, е, ножниці зламались. Приблизно через місяць, може навіть більше користування. Так, перейдемо далі. Що у нас тут ще є? Викрутка є, плюсова і мінусова. Діставати трішки важкувато. Так, спочатку викрутка плюсова. Виглядає не сильно надійно, але ми це обов'язково перевіримо. І є фіксатор для викрутки, для того, щоб коли ви крутите, вона також не складувалась і не заважала вам працювати. Ось ця чорна кнопка розблоковує шток. І ви можете замінити інструмент, поставити, наприклад, мінусову викрутку з відкривачкою і спеціальною канавкою, наскільки я зрозумів, для зйому ізоляції або щось такого плану. Так, ну що ж, давайте проведемо маленький тест. Так, і зараз ми візьмемо звичайний папір і перевіримо заточку ножа. Навряд чи вона буде брити, я сумніваюся в цьому. Але принаймні вона має різати бумагу. І зараз ми це перевіримо разом з вами. Ну, вона її не ріже, а рве. Зараз ще раз спробуємо. М-м, жахливо. Максимально жахливо. Для порівняння покажу мій мультитул від Victorinox, як він ріже. Ось мій ніж, і зараз ми перевіримо. До речі, ніж я ще не точив, але вже неодноразово ним користувався. І тепер цей. Ну, в принципі, можливо, але жахливо. Та навіть по кромці видно, що заточений він жахливо. Так, тепер переходимо далі. Будемо зараз перевіряти ножиці. Так, потрібно до кінця, бо інакше пружинка не буде спрацьовувати. Почнемо з цієї сторони.
І, ну, ножниці ріжуть чудово. Можна навіть щось вирізати. Типу, з ножницями все чудово. Пружинка спрацьовує, повертає назад, ріжуть непогано. Так, тепер у нас є і інші інструменти, такі як викрутка. Почнемо, мабуть, з хрестової. І спробуємо закрутити ось в цей брусок. У нас є три шурупа. Почнемо ми з найменшого, найслабшого. Перевіримо, чи зможемо ми взагалі закрутити цей шуруп. Так. Таке відчуття, ніби не вистачає зацепу. Для цього шурупу, мабуть, не підходить трішки ця викрутка, вона прокручується. <laughs> Найлегший, а виявилось найважчий. Він, <laughs> це максимум, до якого я його зміг закрутити. Якщо вже максимально напрягтись, то можна закрутити його до кінця. Ось ми вже бачимо, що там трішки пошкодились. Давайте спробуємо наступного шурупа закрутити. Поставимо зараз його гарненько. Неудобно. Стіклобой врізається в руку і натирає дуже сильно. А якщо триматися тако боком і не давити на нього, також неудобно. Взагалі не практично. Я думаю також, що не вистачає зацепу нормального, що він не може зацепитися за стінки. Він проскальзує, якщо вам видно. І залишився третій з таким уже у нас. Зараз його трішки наживимо. Руками, мабуть, буде легше, чим викруткою. Зараз попадемо сюди.
Прийдеться поставити і звідси закрутити. О, ну тут така сама проблема. Але трішки краще не виходить. Все одно вона зроблена грубо і не зацепляється так, як нам потрібно. Для порівняння вирішив взяти свій ніж від компанії Victorinox. Тут є ось така мінусова викрутка на відкривашки, за допомогою якої можна закрутити навіть такий шуруп. І ніяких проблем немає. В руку нічого не впирається. Шуруп закручується нормально, без проблем. Його можна закрутити, принаймні, не так, як цією викруткою, яка проскальзує, просто не зачіпляючись за стінки. Про цей шуруп я навіть нічого казати не буду. Цей також можна від-, відкрутити і закрутити за допомогою даної викрутки на ножі Victorinox. Але ж їх порівнювати не можна, тому що один коштує сто баксів, а другий коштує шість баксів. Це набагато легше, чим тим мультитулом. Можливо, їм на замітку, що можна замість такої викрутки зробити звичайну мінусову. Ось такого плану. Її буде достатньо для того, щоб закрутити шуруп або викрутити. Ось маленький, правда. Я думаю, в нас уже не вийде, тому що він не зацепиться. А ось такий і трішки більший вийде без проблем. Стосовно маленького шурупа все-таки є мінусова викрутка тонесенька, за допомогою якої можна викрутити. Неочікувано. Зараз ми ще раз спробуємо. Просто тут немає фіксації. Заключення. Цей ніж з плюсів має тільки ножниці і все. Ну, можливо, навіть ніж. Наприклад, порізати якісь там овочі або фрукти, або навіть м'ясо. Думаю, за допомогою нього можна або заточити якусь палицю, затесати. Тут фіксація клинка. Як бюджетний е, мультитул, непогано. Якщо на щось більше, наприклад, вдома щось зробити, закрутити, викрутити, навряд чи він підійде. Сплав нібито непоганий, але виплавлено погано.
Якби він був такий, який потрібен для шурупа, то він би не поврідився так, як він поврідився зараз. А він зроблений менший, і коли ти закручуєш шуруп, він проскальзує і зализується. Стеклобой е, дуже гострий, і коли ти намагаєшся закрутити, тобі потрібно як можна сильніше його вдавлювати в шуруп, а він врізається тобі в руку. Тому викруткою користуватись не рекомендую. А вам я дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, напишіть свій коментар, що ви думаєте стосовно даного мультитулу. І очікуйте нового відео, воно скоро вийде.